Я вже десь місяці два кажу, що пропозиція по так званому корейському варіанту, вона буде на порядку денному, і це якраз пропозиція до цього йде. Ми бачимо, що Російська Федерація вже видихається. От, на жаль, не у всіх є розуміння, що робити з Росією, і це є правда. От, вона має ядерну зброю, і, відповідно, зараз починається дуже непростий, складний етап, от, для нашої країни. Але я більш ніж впевнений, що ми його пройдемо. От, у нас є розуміння, що у нас є партнери, які нам допомагають нам зброєю, і пройдемо з честю і цей непростий, складний етап нашої історії. От, і все буде Україна. Я хочу сказати, ті пропозиції, які лунають, що ми маємо залишити в спокій Крим, маємо залишити територію Донецької, Луганської області, деякі інші пропозиції, вони не можуть бути прийняті з точки зору взагалі нашої країни. У нас є Конституція, в Конституції визначили межі, от, і ми маємо чітке розуміння, що якщо буде от ситуація, як на сьогоднішній день має Молдова, от, там, де російські вояки знаходяться на частині цієї території, то ніякого розвитку країни бути не може. Не вкладають в країну гроші, в якій є територіальні проблеми. От, і це доведено Молдовою, це доведено Грузією. Це на сьогоднішній день відбувалося у нас після 2014 року. Якщо хтось мені скаже, які великі інвестиції заходили в нашу країну після 2014 року, коли стало військове захоплення Криму і коли росіяни розпочали війну на території Донецької і Луганської області, я хочу на це подивитися. Тому ми маємо розуміння, що ситуація непроста, але тим не менш ми гідно вийдемо з цієї ситуації. От, звільнення території буде обов'язково, і вся наша територія буде обов'язково звільнена. Я би хотів звернутися до представників наших засобів масової інформації, не підтримувати цю хвилю, яка на сьогоднішній день є, і не придруковувати то, чого немає.
А може, навпаки, підтримувати, вводити ворога в оману, як це в інформаційних війнах?
Ну, у нас є кому ворога вводити в оману. Ми довели, що ми вміємо боронити нашу країну. Ще раз наголошую, що те, що ми зробили після 24 квітня, лютого, перепрошую, 22 року, весь світ от на сьогоднішній день в захваті від нашої країни. От, але маємо на увазі, що і для певних країн це є проблема, тому що вони саме не знають, що їм робити з Росією, в який спосіб вирішити питання саме Росії. Але я наголошую, що Росія от, фрагментується, Росія не буде знаходитися в тих межах, і зупинити цей процес вже неможливо. Якщо про цей процес починає говорити сам от, Гітлер на прізвище Путін, то майте на увазі, що це так і буде відбуватися. Вони вже зараз ведуть розмову про перенесення столиці туди вглуб Росії і багато інших процесів, вони там вже йдуть. Давайте будемо за цим спостерігати, більш того, допомагати їм все це зробити.